Львівський виш 12 мільйонів на корупційний феєрверк. Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій – новий корупційний блокбастер. Скандал номер 1. Тендерна афера з технікою. На Прозоро закупили комп'ютери й техніку на 3 мільйони гривень. Звучало солідно, але 2 мільйони з них просто переплатили. Тендерні умови поширили під свого ФОПа, як костюм на замовлення. Головні актори – виконуючий обов'язки ректора і начальник тендерного відділу. Під час обшуків СБУ знайшла печатки, документи і 2,5 тисячі доларів готівкою. Мабуть, на чай слідчим. Скандал номер 2. Соя за копійки. Екс-керівник підрозділу вишу провернув аферу. 770 тонн сої продали за безцінь. Збитки 10 мільйонів гривень. Йому вручили підозру за службову недбалість, але, здається, недбалість тут була дуже добре спланована. Один університет, два епізоди корупційного серіалу, 12 мільйонів гривень, які мали б піти на сучасні лабораторії та комп'ютери для студентів. Натомість хтось уже придивляється до нової вілли чи яхти. Студенти мріють про техніку, а герої цієї драми – про нові маєтки.